Із нас чекає на неї. Хто щомісяця, хто щодня. Вона наче в мріях сьогодні є, завтра нема. Це історія про те, чого так бракує всім, про нашу мрію і нашу реальність. На-на-на-на-на, на-на-на-на-на. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Я, який я є, і мене це не лякає. Ті, у кого аванс є, мені цікаво, но, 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 но. Зарплата є, зарплат нема. Мені міняти намагалися дарма. І мої витрати — це формат. Нерви натягувались, ніби темнота. Зарплата є, зарплат нема. І вразі те, що ніхто тут не тримав. Не винен, якщо в кошельку пустота. Бо спроби виплатити не мене. Зарплата є, зарплат нема. Я ніби дива, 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 дивана. Зарплата є, зарплат нема. Ці ні для когось новина. Чуєш, Вася, там потрібно заплатити за счётчик, заплатиш? Дякую. Зарплата є, зарплат нема. Я ніби дивина, на, на. Нема. Я ніби тара-та-та-та-та. Зарплата є, зарплат нема. Цієї дня когось не новина. Ей, тут у мене все окей. У коженці буває прикро, коли нема грошей, а так все буде у мене окей. І ще раз кричимо на раз, два, три. Зарплата є, зарплат нема, зарплата є, зарплат нема. Зарплата є, зарплат нема. Зарплата є, зарплат нема.
Тож, підписники, я думаю, що у кожного буває таке життя, коли вам хочеться чогось купити, а ви такі, як от моя паличка каже, що у неї був теж колись день, і вона хотіла щось купити. А ваші думки напишіть у коментарях, тому отака от була класна пісенька.